Привіт усім, з вами Каспар, і ми починаємо проходити TombRaider Anniversary. Це ремейк найпершої гри про розкрадачку гробниць, яка вийшла у 96-му році. Я продовжу грати з русифікатором, як і в попередні ігри, які вже пройшов на каналі, тому що українізатора, на жаль, на превеликий жаль, немає. А грати з англійським дубляжем ще півбіди, якби були субтитри. Але, на жаль, субтитри теж будуть англійською мовою, а я взагалі тоді нічого не зрозумію, та і ви, я думаю, не всі з вас також знають англійську мову. Тож грати будемо так, як є, для того, щоб хоч щось розуміти у цій грі. До речі, про русифікатор. З ним так само, як і з багатьма, напевно, русифікаторами, також виникає проблема в цій грі при збереженнях. Чомусь якогось фіга, коли ви граєте на профілі з профілем по замовчуванню, гра не зберігається вручну. Погуглив, знайшов інформацію, що треба робити, треба лише створити новий профіль, можливо, кирилицею також можна, щоб збереження працювали нормально. Ну, це ми ще побачимо, чи будуть вони взагалі працювати адекватно. Контрольні точки, тобто сейви, автосейви, автозбереження, вони, звісно, є, і я думаю, що гра буде зберігатися так, як треба. От щодо ручних збережень, тут ми з вами перевіримо і подивимось. Ну, сподіваюся, що все буде працювати так, як треба, бо перепроходити я б не хотів. Будемо починати. Влаштовуйтесь зручніше, всім приємного перегляду, і ми погнали. Тут залишився так, як і є. Калькута, Індія, 96 рік.
Что нужно сделать обычному мужчине, чтобы добиться от тебя подобного внимания?
Если ты имеешь в виду внимание такого рода, Ларсон, то ты на правильном пути.
Звучит забавно. Но сегодня я здесь только как посредник. LaraCroft, познакомьтесь с Жаклин Натла из Натла Technologies.
Добрый день, мисс Крофт. Мой исследовательский отдел недавно взялся за изучение древних артефактов. И, как мне сообщили, вы при наличии должного стимула можете для меня их достать.
Боюсь, вас обманули. Для меня это просто забава.
Именно поэтому я и обратилась к вам, мисс Крофт. В эту игру вы уже когда-то играли с вашим отцом. Вы оба потратили годы на поиски наследия Атлантиды. Вам оставалось лишь найти гробницу Куалапека.
Вы нашли Вилкабамбу?
Долго ли вам лететь до Перу?
Вилкабамба ускользает от нас, и мое стремление идти до конца вопреки неудачам подрывает боевой дух. Думаю, это Дженкинс толкает отряд к мятежу. Он отрицает мысль о том, что Атлантида могла быть колыбелью всех остальных цивилизаций. Мне кажется, только Лара, не отравленная научными догмами, способна увидеть правду.
Lo siento. No traje bastante cuerda.
Пробачте, я взяв коротку мотузку.
Не волнуйтесь, я найду другой путь.
Дякую, що попередив лише тоді, коли сам туди зараза виліз. Ми знайдемо шлях. Але мені щось здається, що Лара дуже легко вдягнута для такої погоди. Прям дуже легко. Вона, звісно, у нас дівчина гаряча, але я думаю, що не настільки. Прикольно все виглядає, мені подобається.
Oh, allí estás. Mira, ya llegamos.
Ми на місці.
No sé cómo abrirlo. Hay una inscripción arriba de la puerta. Oh, estoy muy cansado. Podemos ir a la izquierda.
Дуже корисна інформація. Ну, ліворуч так, у нас тут є якийсь спосіб кудись пройти. На відміну від цього шляху.
Габала нашому провіднику. І прикро з одного боку, а з іншого, чим би він нам тут допоміг. Перша пастка і загнувся би чувак. Ну що, друзі, пригоди починаються. Нам от туди, але тут дещо можна знайти. Невеличкий артефакт. І якраз ми все одно попадемо туди, куди нам треба. Мишаки довбані. Та якого фіга камера?
Ми знайшли предмет, велика аптечка. Дякую. Вона нам обов'язково знадобиться. Ось там теж щось блимає, туди ми зараз і поліземо. Все, злізти можна тут. Де? Де падлюка? Немає більше. Ходімо далі. Тут насправді локації коридорні. Звісно, є відгалуження такі, щоб ми могли знайти артефакти, аптечки чи щось таке, але все одно гра коридорна. Ну це, по суті, нормально. По-перше, для оригіналу 96-го, по-друге, в 2000-х роках, на початку 2000-х років, здебільшого такі ігри були, а ремейк вийшов 2007 року. Друзі, нащо я вам це розповідаю, ви і так все це знаєте. Дехто з вас навіть краще за мене. Тому давайте просто насолоджуватись грою. Ось ще один артефакт, до якого ми теж скоро доберемося. І маленька аптечка. Так, вон ще одна аптечка, я бачу. Все, стрибаю вниз. Прискорюватись, на жаль, у цій грі Лара ще не може. Хоча це дивно. Такі акробатичні трюки, яка вона робить. Це, по-перше, просто вау, по-друге, блін, як це так вона стрибати не вміє? Точніше, як вона бігти швидко тоді не може.
Донизу ми теж скоро підемо. Навіть швидше, ніж я очікував. Треба було ще раз гойдатися. Мінус Вінні-Пух. Але цей прохід нам буде корисний, бо це вихід до артефакту. Ага, двері вже зачинилися, ну і фіг з ними. Зробимо коло і повернемось до нашої аптечки, яку я по-любому зараз заберу. Ще одна аптечка є. Це ще, походу, одна аптечка. Там ніфіга немає, тому спускаємось вниз. Ну, знаєте, друзі, тут рівень достатньо легкий. Бо це ж, блін, звісно, перший рівень. Складного нічого не буде. А ось далі. Чесно, давно проходив цю гру, ще на PlayStation 2, потім трохи пізніше на ПК перепройшов, але це все одно було дуже давно, тому я взагалі не пам'ятаю ні сюжет цієї гри, ні в цілому рівні. Так, може, знаєте, візуально трохи щось згадаю, коли побачу, бо тут це інтуїтивно зрозуміло. Але ось сюжет будемо з вами разом згадувати. Та я ж, блін, натискав. Нарешті. З дверима все ясно.
Нікого. А тут не затримуйтесь, бо тікає час. Чуєте стукіт такий. Це, так би мовити, наш годинник. Так, двері відчинили, але не поспішайте туди йти. Пастка вже не працює, це добре. Доведеться ще раз намотати коло. Бо отам вгорі, отам от, дещо є. Якщо ви збираєте колекційні предмети в цій грі, то вам воно знадобиться. Якщо ні, то просто забігайте, йдіть далі. Та хапай. Пляшка у вигляді косатки. Я, може, чогось не розумію, але де тут косатка? Ну, серйозно, де тут косатка? Офігіти.
Я не знаю, більше на якогось динозавра схожа, ніж на косатку. Ну, серйозно. Ну, принаймні для мене так. Може, я дійсно чогось не розумію. Ось ми і пройшли рівень. Давайте на цьому завершимо, продовжимо вже у наступній серії. Всім дякую за увагу та перегляд. До зустрічі у наступних серіях.